Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд будинку, в якому робиться ремонт. Будинок 120 метрів, є три окремі кімнати, знаходиться в містечку закритому, є навіс на два авто. Також ділянка 5 соток, зроблений рулонний газон, автополив зроблений також, є кран окремо, також тротуарна плитка зроблена. Сам будинок побудований з керамічної цегли. Йде утеплювач 15 см і фасад штукатурка з плиткою. Підвіконня йде натуральне каміння. Це якраз така галявина бокова є і задня. Газ заведений в будинок. Десь залишилось, може, я думаю, до кінця вересня повинен бути дороблений ремонт, може трошки на жовтень припаде. Можу також відправити вам готовий ремонт подібного будинку, який був проданий вже повністю з готовим ремонтом, щоб ви побачили, як воно буде. Тут по плану. Це передпокій, зліва шафа, дзеркало. Тут також в цій зоні також шафа, міжкімнатні двері будуть. Тут буде йти два котла, електрокотел, газовий котел, бойлер, фільтрація і тут місце під пральну сушилку. Тепла підлога на першому поверсі повністю зроблена. Три фази електрики, свердловина, септик з проливом. Тобто повністю перший поверх, окрім кімнат, йде плиці. Це якраз вітальня. Роздвижна система саламандр, вікна, вихід на терасу. Планується по центру камін. Тут буде місце під телевізор, така вставочка дерев'яна буде. Зліва буде диван, по центру планується стіл і тут буде кухня з острівцем. Також скоро вже приступить, будуть робити стелю. Ще раз покажу вам кухню, вітальню. Далі йде такий гостьова зона, по центру санвузол і дві окремі кімнати, чи дитяча, так, зона. Ще раз по центру санвузол і по бокам дві окремі кімнати. Тут йде трап під нахилом, так, ось тут душова, полиці. Також будуть вбудовані полиці в цьому місці. Зліва туалет, гігієнічний душ, рукомийник, зеркало.
Далі йде. Тут же в кімнатах планується ламінат ставити. Ще будуть штори, світильники, люстри. Це все планується доробити. Ту суму, яка буде в описі. В описі ціна, контактний номер. Запрошуємо вас. Можна під вас зараз це все доробити. І друга кімната йде така сама. Стелі вже, стіни, перепрошую, вже крашені, зроблені. Далі йде. Ми кухню вітальню подивилися. З виходом на терасу, ще на задній двір потім обов'язково зайдемо. І це йде мастер-спальня. Мастер-спальня йде зі своїм санузлом, зі своєю гардеробною, також душова. Це якраз така мастер-спальня. Зліва гардеробна. Буде вбудована шафа і праворуч санвузол. Зараз вам покажу. Ну, санвузол це тимчасовий. Тут зліва йде рукомийник з зеркалом. Тут буде душова, де туалет з гігієнічним душем, зверху буде шафа. Вікна Саламандр німецький 70-го профілю. Гарні вікна, гарний будинок. І тут також гардеробна з дзеркалом планується. І цікавий будиночок. Є в наявності, нагадаю, 5 соток 120 метрів. Алюмінієві вхідні двері. Тут передпокій, праворуч котельня. Кондиціонери будуть також в вітальні і в головній спальні. Хантер автополив система зліва. Така ділянка. Праворуч, до речі, зараз будинок також робиться з ремонтом. Він більше на 30 метрів. Або додатково ще на одну спальню більше. Сучасний стиль. Ну і ціна, зрозуміло, буде більше. Також зможемо вам відправити за бажанням.
Я буду закінчувати. Нагадаю, є навіс на два авто, тераса, гарна локація, асфальтований під'їзд до містечка. І це закрите котеджне містечко. Я тільки що без охорони. Якщо захочуть охорони всі в цьому містечку, то можна буде вже скооперуватися і це все зробити. Так, це все за домовленістю. Але фактично це закрита територія, закривається шлагбаумом. Тоді буду закінчити цей відеоогляд. А давайте я тут якраз свердловина. Я зараз вийду все-таки на фасад. Хочу показати вам ще раз, як виглядає фасад будиночка, і буду закінчити це відео. Тут якраз газ, вивод під генератор. Також там, де навіс, вивід під електромобіль, водовідведення, бачите, як зроблено. І отак виглядає сам будиночок з фасадом. Всім гарного дня, до побачення.